Всім привіт! Ви колись задумувались над тим, чому деякі речі взагалі ніхто не купує? Мене теж зацікавило це питання, що приховують за собою ці речі. У мене тут два варіанти. Перший варіант: або це якийсь супер недооцінений шедевр, або це просто річ в жахливому стані, на яку ніхто не хоче купувати і витрачати свої кошти. Я вирішила це перевірити, тому замовила одяг з Temu, який ніхто не купує. Також одразу пропоную вам підписатись на канал для того, аби ви не пропускали нові відео. Давайте разом зі мною відкривати, дивитися, що ж мені прийшло, і перевіряти, чи варто це ще комусь, окрім мене, купувати. Відкриваємо нашу першу посилку. І це в нас... Та-дам! Та-дам! <laughs> І це в нас така коротенька спідничка асиметричного крою з додатковими зав'язками на талії, що робить ефект такої пов'язаної сорочки. Одразу хочу звернути вашу увагу на шви. Ось так от вона виглядає, знаєте, в пов'язаному стилі, пов'язана сорочка. Одразу хочу звернути вашу увагу на шви, що вони, знаєте, досить таки охайно прошиті. Єдине, тут де-не-де стирчать ось такі от ниточки, але вони прям, знаєте, наче просто прилипли до цієї тканини. І також хочу сказати за цю тканину, те, що вона, знаєте, виглядає, наче вона вже така покатана, тут, тому що тут є ось такі от невеличкі вже катишки, хоча я її тільки достала з цієї посилки. Також ця спідничка, вона має вшиті шорти, що робить її носіння максимально таким комфортним. Бачите, така от просто звичайна підкладка, але все рівно класно, що вона є. До речі, напишіть в коментарях, чи любите ви пов'язувати сорочку поверх джинсів, тому що я, наприклад, стала це робити тільки минулого літа, я не розумію, чому я не робила це раніше. Насправді спідниця виглядає досить таки стильно і динамічно завдяки своєму крою, і я думаю, що це насправді гарний елемент casual з нотками вінтажу у нашому гардеробі. Складається вона на 100% з поліестру, і я думаю, що за рахунок цього вона не буде вам пропускати повітря, тому що ця тканина не дихаюча, і це насправді дуже шкода, тому що ви можете просто спаритись в ній. Насправді задумка класна, тому що я вже бачила в інстамагазинах, що вони продають таку спідницю. Мені здається, що я навіть бачила ті самі фотки, що і на Temu, звідки я цю спідницю замовляла. Класна спідниця, якби вона була з бавовни або хоча б з додаванням бавовни, то вона б точно стала фаворитом в моєму гардеробі на це літо. А так, я думаю, що в ній буде досить таки парко, жарко, спекотно, тому мінусуємо цей варіант, але все рівно хочу її приміряти і подивитися, як вона буде сидіти по фігурі. Дівчата, пишіть в коментарях, як вам ця спідничка, тому що з одного боку я себе в ній відчувала суперкомфортно, але з іншого боку таке відчуття, наче я якась тумба-юмба, як каже моя мама. Вона прям супер така об'ємна, і я себе відчуваю в ній, ну, кілограм на 10 більше, ніж я є. Що ви скажете, як вам ця спідничка? Ця сукня, вона просто максимально гарно виглядала на картинці, і я взагалі не зрозуміла, чому на ній так мало замовлень. Отже, це в нас така міні-сукня, прям така, знаєте, тунічка. І це в нас міні-сукня в сорочковому стилі. Вона має такий вільний крій, довгі рукави, звертаємо увагу на довгі рукави, накладні кишені.
Накладні кишені. І додатково ще має пояс, що ще більше буде додавати нашій сукні акцентності і підкреслювати наш силует. Я коли дивлюсь на цю сукню, то я просто бачу, знаєте, таку чоловічу сорочку, до якої додали пояс, і це просто максимально гарно для мене виглядає. Тканина складається на 95% з поліестру і 5% з еластану. І знаєте, я про цю тканину просто можу сказати нічого. Тобто вона і не неприємна, але вона і неприємна. Типу, прям не риба, ні м'ясо. Все. Окрему увагу хочу приділити швам, тому що вони тут гарні і охайні, все прям супер класно прошито. От просто подивіться, яка гарна і рівна стрічка. І так повністю вся сукня. Тому я й була здивована, чому нема замовлень. Але знову ж таки, ця сукня, вона супер гарно сиділа, але це було на картинці. Тому я пропоную її приміряти і зараз подивитися, як вона сяде по фігурі. Бо мені, ну, типу, чесно, дуже подобається.
Раптом ви бачили максимально схожу сукню українських брендів, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я її з радістю придбаю, тому що я в неї закохалась, і тепер я хочу таку саму сукню, тільки з класної тканини, і аби там були шорти спідниця.
Відкриваємо наш наступний лот. І це в нас щось біленьке. Сукня. Це в нас така біла літня сукня з квадратним декольте, квадратним вирізом, без рукавів. Верх сукні він такий облягаючий, що буде підкреслювати нашу фігуру, а низ сукні це ось така от багатошарова спідничка. Також ця сукня має ось таку от плісировану талію, за рахунок чого фігура буде здаватися ще витонченішою. І також тут є додаткова ось така от молнія для того, аби максимально комфортно вдягати цю сукню. Шовчики гарно і охайно прошиті, ніде нічого не стирчить, жодних ниточок, це класно. Тканина складається на 95% з поліестру і 5% еластан. І ще, до речі, ставимо плюсик цій тканині, цієї сукні за те, що вона не просвічується, хоча й вона білого кольору. Я думаю, що ви знаєте, що білі тканини, вони досить таки часто просто просвічуються. Але ця сукня, вона має один величезний мінус, це те, що вона зроблена 95% з поліестру, і вам просто там у літню погоду, думаю, що буде просто супер спекотно. Але сукня виглядає супер класно, я вже хочу її приміряти і подивитися, як вона сяде по фігурі.
Взагалі я обожнюю такі сукні, тому що вони класно сідають по моєму типу фігури, але саме ця сукня, знаєте, по відчуттям, наче я окремо, сукня окремо. Не знаю, що ви думаєте, бо мені здається, що вона мені взагалі не йде.
Візуально ця сукня, вона нагадала мені таку, знаєте, балетну естетику, яка зараз у сильному тренді, якщо так можна сказати, сильний тренд. Це в нас ось така от сукня, яка візуально ділиться на дві частини. Вона складається з чорного топу з довгими рукавами і ось такої спідниці тюльпан. Ну як тюльпан? Це на фото вона виглядала як тюльпан, а по факту я б не сказала, що це тюльпан. Плюс вона щось дуже сильно розтягнута, хоча це в мене розмір S. На картинці це виглядало просто максимально гарно і стильно за рахунок ось цього контрасту між чорним та білим. А по факту я отримала зовсім не те, на що розраховувала.
Тому що тут, по-перше, якщо верх тканини, він, знаєте, ще більш-менш такий приємний на дотик, хоча б я не сказала, що приємний, скоріше можна це стерпіти, але низ тканини, він повністю так, з такого поліестру зроблений. Я думаю, що до нього буде все чіплятись, і він прям такий максимально неприємний. Ця сукня, вона складається на 95% з поліестру і 5% зі спандексу. І це насправді дуже сильно відчувається, ось цей поліестр, і плюс тканина, вона прям супер така тоненька, я прям все бачу. Коротше, я не знаю, я зараз примірюю цю сукню, але ну таке, я, коротше, розумію, чому її не купують. <laughs> Питань, в принципі, немає до неї. Ця сукня на картинці, вона виглядала максимально цікаво, і від неї прям віє таким літнім вайбом, наче ти приїхав кудись до моря і збираєшся на вечерю йти. І це у нас така сукня, ось так от вона виглядає, вона також складається візуально з двох частин, це чорний верх і білий низ. Я не знаю, або я так дивилась, або як мені здалося, що на картинці це виглядало зовсім по-іншому, ніж те, що я зараз тримаю у руках, тому що, ну, це взагалі не те, на що я розраховувала. Отже, сукня має ось такий от облягаючий верх із коміром та ось такий от розкляшений низ. Низ — це довжина максі, на картинці це виглядало супер класно, але ще на картинці там був пояс у комплекті. Я думала, що тут пояс також буде, але окей, нічого нема, так нема. Я думаю, що я якось це переживу. Фасон цієї сукні максимально такий романтичний, через це вона мене і зачепила. Але, ну, таке, коротше. Давайте зараз примірюю, але я думаю, що це повний жах.
Перед вами наглядний приклад того, як якістю тканини можна зіпсувати всю сукню, тому що сам фасон, сама модель мені насправді дуже подобається, і я вже думаю, що собі замовлю щось максимально схоже, тільки з більш класної тканини на літо, але, ну, це жах.
І останнє на сьогодні це ось така от твідова спідничка, і також вона йде в комплекті з таким ремінцем. Та-дам! Спідничка і ремінець. Що я можу сказати про цю спідницю? Зараз ми в неї подивимось. Ось так ось ця спідничка виглядає. Можливо, через камеру ви можете подумати, вау, яка гарна спідниця, але через те, що я її бачу зблизька, не через камеру, я можу сказати, вау, яка жахлива спідниця. Ця спідничка, вона має ось таку додаткову молнію, для того, аби ми змогли її вдягнути. Також тут по всій довжині стирчать ниточки, але це не критично, але окей. Шви тут гарно прошиті. Також вона має додаткові вшиті шорти, що також класно. Але от якість цієї тканини, вона максимально така, знаєте, ну, огидна. Я можу сказати, що якість цієї тканини максимально огидна, і я не хочу її навіть вдягати. Також тут є ось ці от додаткові, блін, як вони називаються, я просто забула. Вона, в принципі, знаєте, виглядає, наче така максимальна коса, крива. Я нічого про неї сказати більше не можу. Навіть якщо ви побачите ось ці ось стрічки, які нерівно і криво пришиті. Плюс ось ця от візуальна клітинка, знаєте, по відчуттям, наче просто взяли зимовий дощик з ялинки, його отак от обтріпали і сюди додали до цієї спідниці. Коротше, я навіть не знаю, чи хочу я її приміряти чи ні, але зараз Ну, спробуємо, але, ну, чесно, мінус.
Дівчат, щоб ви розуміли, це М-ка, хоча я зазвичай ношу XSS. Я думаю, що я в S-ку навіть не влізла, я в цій ледве дихаю. Це насправді дуже смішно, як мені здається, виглядає.
Посилання на всі ці інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!